Значить, крім того, що від повернутого було, ще було додатково виділено 5 мільйонів гривень для, можливо, релокованого бізнесу, але ми пропрацювали, релокований не погодились, ну, тобто в них свої якби, є нюанси.
Не виділяв.
Ні, значить, і фактично ця сума коштів в цьому році, ну, тобто там ми передбачали, що воно буде для релокованих, але воно не було прописано. І фактично в цьому році в нас взяли кредит 7 підприємців на загальну суму 5,9 мільйони гривень. Тобто у нас обсяг загальний був 9,7, на 5,9 взяли. Тобто непогано якби спрацювали і,
Ну, ви ж розумієте, що це ігра в роботу. Фактично, будемо говорити ці кошти, що це на кредит, це копійки, розумієте.
ну,
Ну, безумовно, краще, ніж нічого.
да.
Є запитання до доповідача? Шановні депутати, нема запитань? Ви що хотіли?
Я хотів запитати, який бюджет перейменування і хто буде його сплачувати?
Що бюджет?
Перейменування.
Громади, наскільки розглядається це питання чи ні?
Не поняла.
Це інше.
Бюджет чого?
Перейменування. Ну, цих 2 мільйони, ви кажете, було взято кредитів і скільки повернуто?
Не 2 мільйони. В минулому році мільйон взяли кредит.
Так.
На, там, під різні, на декілька, там термін, на декілька років.
Ну, це ж там термін, там з відстроченням платежа, якщо говорить.
Там термін ще не пройшов, да?
Ні, термін не пройшов, деякі беруть на декілька років.
Дякую. Все.
Ні, вони вже, нам же я ж це запитав, що за останні роки все, що надано, було
Нема питань. Дякую.
Все абсолютно повертається, у нас боржників немає.
повернуто. Бо там колишні ще були, я пам'ятаю, що там 10 років назад було, що дали кредит, там зникли ті фірми,
Да.
Так, да.
значить там люди там пропали, там і були невозврати. Ну,
Ні, у нас, ви знаєте,
за останні роки, ну, я був якось у них на засіданні фонду, то там, ну, якби воно вроді впорядковано так більш-менш, тобто надається, перевіряється, повертається.
у нас, в принципі, да. У нас, по-перше, передбачено обов'язково умовою застава. І застава ми дуже чітко дивимося, щоб майно було дійсно ліквідним.
Ну да, ну.
До складу фонду інвестиційної ради фонду входять і служба казначейства, і департамент фінансів, і представники бізнесу, і от Віолетта Олександрівна долучилася до складу. Тому, в принципі, у нас дуже, якби, все
Да. Все хорошо, тільки грошей мало.
грошей мало, але, Артур Давидович, я вам хочу сказати, що ті підприємці, які от до нас зверталися, вони дуже якби, ну, дякують, тому що є такі випадки, коли в банку дуже складно взяти.
Ні, ви абсолютно, я кажу, я був у них на засіданні, причому декілька разів.
Або немає кредитної історії.
Тобто воно реально працює там. Шкода, що не на таку потужність, як хотілося б, бажаючих то є багато, але воно працює. Тобто даються кредити, є повернення, робиться нормальна застава під ці перед тим, як виділяється. Тобто я ж рахую, що потрібно підтримати це питання, винести на розгляд. І тут мелкі там зміни.
Я просто, Артур Іванович, я ще два слова скажу, бо колись нас запитували.
Та-да.
Поряд з цим порядком використання коштів був точно так же прийнято це рішення 30, а це рішення 31 про порядок використання коштів, що виділяється на часткове відшкодування з обласного бюджету відсоткових ставок за кредитами. Тобто є і такий механізм. Тобто це кредити, а це відсоткове.
Да.
Але ми не йдемо за таким шляхом, тому що ну, реально тоді фінансового ресурсу не вистачить.
Ні, ну ми не виділяли з обласного бюджету навіть
Ні, ні. Да.
в оплату за відсотки.
Ну, деякі просто пропонували колись, от за прикладом, як місто Хмельницький, деякі, от в них є програма часткового відшкодування.
Ні, ну у нас не було, ми з обласного не виділяли, я знаю.
У нас не було, але рішення є, да. Да.
Так, шановні друзі, пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Так, прошу опустити.
Дякую.
Дякую.
Можна репліку? Цей інвестиційний фонд є структурою державного інвестиційного фонду? Чи він створений при кому і наскільки цей інвестиційний фонд юридично самостійний?
Це не державний.
Регіональний фонд підтримки підприємництва, він утворений відповідно до закону про державну підтримку підприємницької діяльності, і засновниками фонду є Хмельницька обласна державна адміністрація і Український фонд підтримки підприємництва, засновниками якого є Кабінет міністрів України.
Так, понятно.
Дякую.
Так, наступне питання.
Дякую.
Про перейменування села. Значить, Мала Щурка, Кам'янець-Подільського району. Хто доповідає? Ви, будь ласка.
Світлана Плотнікова, начальник відділу з питань місцевого самоврядування і комунікацій. Про перейменування села Мала Щурка Кам'янець-Подільського району. Проект рішення підготовлено на розгляд клопотання Кам'янець-Подільської районної ради. Сьогодні дане питання регулюється указом Президії Верховної Ради Української РСР про порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою Української РСР від 12 березня 1981 року. Одним з важливих факторів для пропонованого перейменування населеного пункту є те, що в свідоцтвах про народження людей, а також в паспортах жителів даного населеного пункту зазначено село Мала Шурка. І згадка, є історична довідка з історико-краєзнавчого музею про те, що згадка перша йде з 1892 року. І зараз при виготовленні документів на право власності на майно при реєстрації громадян виникають певні проблеми.
Чому в зв'язку, скажімо,
Ну, зрозуміло, шановні друзі, є звернення, просять вирішити питання, ми не заперечуємо, так?
Питань немає.
Не заперечуємо, все.
Буде мала шурка, так?
буде Мала Шурка. Взагалі на сьогодні в селі знаходиться 63 домоволодіння, 82 особи проживає в селі.
Так читаю.
І вже цього року, 28 липня 2023 року, взагалі прийнятий новий закон України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Але цей закон, він буде регулювати дане питання, він вступить в силу з 26 січня 2024 року. Тут 3 місяці з дати публікації. Публікація 26-го.
Все зрозуміло. Велике вам спасибі, шановні колеги, шановні друзі.
Дякую.
Є заперечення якісь?
Є пропозиція підтримати.
Є пропозиція підтримати, винесено, хто за, прошу проголосувати.
А можна уточнити, який бюджет
Дякую, спасибі.
Дякую.
перейменування? Який бюджет?
Ну вони самі, це ж ми не фінансуємо.
Бюджет перейменування.
До них питання.
Звернулася селищна рада.
Я аргументую, чому я запитала. Ми зіткнулися в Старокостянтинівській громаді в процесі декомунізації. Сплата за перейменування вулиць покладається на, я уточню, мешканців чи громади.
Можна я дам відповідь?
Тому, ну, логічне питання, чи знають ці громадяни, що перейменування їх...
Значить, пропозиція це, пробачте, це пропозиція Новоушицької
Дякую, я зрозуміла.
Територіальної громади.
селищної та Кам'янець-Подільської ради. Вони звернулись, вони, безумовно, це профінансують. Люди тут відношення до цього мати не будуть, до фінансування.
Так, і вони підтверджують це.
Вони звернулись, ми їм надаємо згоду, вони знають, за рахунок чого там це поміняти.
Зрозуміло, зрозуміло.
Все, спасибі вам, дякую.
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 Так, наступне питання.
Структурність змін громада повинна розуміти.
Наступне питання. Так, безумовно, це коштує грошей.
19.
Так, значить, 19 питання про план роботи Хмельницької обласної ради. Хто? Ви даєте інформацію? Коротко.
Традиційно в кінці кожного року ми плануємо роботу на наступний рік, затверджуємо плани роботи обласної ради. І вам на ваш розгляд винесено питання про план роботи обласної ради на 2024 рік. План цей сформовано з пропозицій, які були надані обласною військовою адміністрацією та працівниками виконавчого апарату обласної ради. Складається він з чотирьох таких великих розділів. Це питання, які депутати розглядатимуть на сесіях обласної ради, це питання, які будуть розглядатись на постійних комісіях обласної ради.
Ну, понятно.
Ці питання сформовані На підставі тих планів роботи комісії, які надавали працівники, які ведуть супровід комісії. Це питання, які здійснюються депутатами та керівництвом обласної ради для виконання своїх повноважень.
Так. Ні, це зрозуміло, шановні друзі, тут.
Да. Ну, і вам був і надісланий цей план, можливо, якісь уточнення.
Дякую, спасибі. Тут просто є в тому числі і план роботи нашої комісії, то, що нас, як би сказати, цікавить. Значить, іде у нас про зміни до законодавства питань віднесення до функціональної спрямованості комісії, наших, так? Про виконання в 21-22 роках програми поводження з відходами. Далі, про виконання в 2021 році програми «Питна вода Хмельниччини» за 2021 рік. Про виконання 21-22 програми охорони навколишнього природного середовища, про виконання в 21-23 роках програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху і проведення засідань з виїздом на об'єкти для розгляду питань, які стосуються сфери діяльності комісії, в тому числі будівництва, природних ресурсів, екології і інші, за необхідністю. Ну, от такі питання. Я думаю, що ми ще наші виникають наші профільні питання нашої комісії, ми їх будемо включати, значить, якщо по мірі того надходження цих питань. І план роботи такий, як завжди, раз в квартал, сесія, значить, зрозуміло. Питання якісь є?
Ну.
Підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за, прошу проголосувати.
24 рік?
Проти, утримались, немає.
Так. А концепція супротиву як відображуватиметься в плані діяльності обласної ради?
Так, дякую. Ви мені пробачте, вас це так дуже сильно бентежить, то ви задасте, задайте питання апарату.
Ви письмово напишіть, ми вам відповідь.
Боже, які ви толерантні, ви такі самі громадяни, як і ми.
Напишіть.
Якщо ми ставимо питання, то ви скажіть, ваше запитання абсурдне, а не оцінюйте як вчителі першого класу учениці шестирічної.
Ні, ну пишіть, напишіть, ми дамо письмову відповідь і все.
Ну, вас ще вчать, бачите,
Дякую.
Ну так, прийшли нас тут навчати, зараз ми вже
Ну, то ви питання
А ми не прийшли
будемо знати.
просто підготовтесь.
навчати, ми разом з вами. Чому у вас стереотип протиставлення?
Підготовтесь.
Якщо ми хочемо уточнити, то це нормально.
Ні, ну просто. Ні, то ми вам дамо відповідь письмово, все.
Ненормально, коли вчили просто відповідати на питання, а не ставити питання.
Значить, я вибачаюся, якщо ви хочете щось сказати, спитайте дозволу, і вам буде надано таке право.
Я поставила запитання. Я підняла руку, подивіться.
Просто ви сидите і коментуєте.
Все, дякую. Я не коментую.
Ми вашому коментуванні.
Я поставила запитання, як обласна рада в плані діяльності на 24 рік розглядатиме концепцію спротиву. У нас питання логічне, тому що ми 21-го року на засіданні комісії, однієї з комісій, ставили питання, як в бюджеті обласної ради розглядається питання Створення оборонних можливостей і які ресурси будуть використовуватися на захист краю і України? Логічне питання. Логічне, дякую. Я більше не буду вам ставити запитання.
Логічно, ви. Ні, ви, будь ласка, підіть на засідання бюджетної комісії, задайте це питання. Якщо є до наших, вибачте, будь ласка, якщо у вас є якісь запитання до конкретно
Слухайте, ми самі будемо визначати з вашого дозволу. Дякую.
Да, сюди.
нашої комісії, ми готові розглядати. Ми ж не можемо сидіти і чути коменти там на любу тему.
Да, під час військового стану всі повноваження делеговані обласній державній ними відведені.
Так, вибачайте, спасибі.
Це не комент був, а запитання. Тому що можна було б сказати, що в обласній раді три виклики ми бачимо актуальними на 24-й рік.
Так, питання 20.
Скільки нас можна тримати в інформаційному шумі?
Обласна рада не фінансує питання оборони, розумієте?
Та справа не фінансування. Ви представляєте всю громаду.
Це не питання обласної ради.
Депутати обласної ради представляєте громаду. І ви визначаєте рухи і дії.
Так, 20 питання.
Дякую.
Про клопотання перед головою Верховної Ради про нагородження Зеленко Тетяни Іванівни почесною грамотою Верховної Ради України.
Плюс.
Що?
Я доповідаю.
Плюс, плюс.
Так.
Будь ласка.
До обласної ради надійшов лист керівника апарату Верховної Ради В'ячеслава Штучного.
Верховної Ради чи обласної ради?
Да.
Верховної.
Верховної Ради. Да, де він пропонує подати кандидатури двох депутатів для нагородження почесною грамотою України з нагоди Дня місцевого самоврядування. Керівництво визначилось щодо двох кандидатур: це Зеленко Тетяни Іванівни і наступне питання Лемещук Олени Валеріївни. Всі відповідні документи ми підготовили, потрібно ще ці кандидатури затвердити рішенням сесії обласної ради.
Є запитання?
Члени яких партій являються кандидати?
Не знаю.
Просто дивіться, якось гендерна рівність, ні одного чоловіка немає, всі жінки тут.
А запитайте, яка гендерність
Хто буде захищати? Хто чоловіків буде
А не
партії, яку вони
захищати?
треба було обирати
представляють?
Ми всі разом.
Хто обирав?
головою обласної ради жінку, понімаєш?
Хто буде чоловіків захищати?
Обрали, все, от тобі рівність.
Скажіть, будь ласка.
Да.
Яка партія?
Минулого разу, по-моєму,
Так,
За.
чоловік
шановні друзі, нема
За.
Радикальна партія.
заперечень.
Яка?
Голова комісії,
Радикальна.
Радикальна, а другий кандидат, яка партія чи
заступник так, прийняли.
За майбутнє.
кандидатка? Вибачте.
За майбутнє.
Так, далі йдемо.
Дякую.
Про звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Кабінету Міністрів щодо недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги в Україну та підтримку волонтерів. Це хто ініціатор цього звернення?
Європейська солідарність.
Хто?
Європейська солідарність.
Європейська є там хоч? Так.
Я вам показав.
Шановні друзі, які пропозиції? Я думаю, що ми так як завжди, виносимо на розгляд сесії, на сесію оприділимося.
Підтримую.
Так? Кожен на сесії буде оприділятися. Що?
Я не буду вже це звернення підтримувати зараз на комісії.
Ні, так ми і не підтримуємо. Просто всі три звернення, які у нас є, ми виносимо на розгляд сесії, а там на сесії вже там як фракція определяється, як депутати определяються.
Виносимо на сесію.
Ми рішення там чи підтримати, чи не підтримати, просто виносимо на розгляд сесії. Так як обично. Є якісь заперечення, Іван Михайлович?
А чому ви не підтримуєте?
Що?
Чому ви не підтримуєте?
Ні, значить, ми даємо депутатам можливість визначитись самим разом з фракціями, разом з своїми, значить,
Він звернувся до депутатів.
Ми виносимо на розгляд сесії.
колегами. Ми виносимо на розгляд сесії. І на сесії розглянемо ці всі звернення і приймемо.
Кожен буде визначатися на сесії.
Кожен буде визначатись, як він там порахує за потрібне. Ми виносимо, ми не заперечуємо винести їх на розгляд сесії. Беремо їх до уваги і виносимо на розгляд сесії. Так? Це нормальне, правильне рішення. Значить, це у нас одне. Значить, у нас три звернення є.
Да, всі підтримують, правильно.
Всі три виносимо на розгляд сесії. Тут про культурну спадщину, значить, про продаж земель і про ввезення гуманітарної допомоги. Так. Прошу, давайте проголосуємо за те, щоб винести на розгляд сесії.
Вирішили.
Так, всі за одноголосно. Все, дякую. Так, порядок денний, значить, вичерпано. Ще в нас є одне наше питання, це те, котре, пам'ятаєте, минулого разу були. Що-що? Ну, я можу зайти, зараз знову почнеться те саме. Значить, це спис України, значить, це то, що ми тоді розглядали, це по Буртину, по Михайлівській селищній раді. Значить, от вони тут підготовили і, значить, пропонують тристоронню угоду між обласною радою, ще ким ними і
Михайлівська сільська рада і обласна рада.
обласна рада.
Вони хочуть обласну раду, так.
Да, включити. Значить, ну, є пропозиція така.
Там суть питання.
Значить, що-що?
Для чого це хочеться? Суть питання.
Ну, вони ж тоді, пам'ятаєте, вони не можуть між собою домовитись, ті просять виділити землю під кар'єр. А місцеве самоврядування тоді там воно попадає, значить, на землі людей. Ви ж були присутні, минулий раз ми розглядали, були представники і селищної ради, і представники цього підприємства, котрим надано, котре купили там, будемо говорити, ліцензію. Ну, був конкурс, вони виграли ліцензію. Значить, вони пропонують, щоб ми, обласна рада і Селищна рада і це підприємство склали трьохсторонню угоду. Про що?
Яка легітимізація цих документів?
Значить,
Через суд установити власників і просто так, дякую.
спасибі. Да, добре, ми вашу думку врахуємо.
Дякую, дякую.
Значить, дивіться, значить, є пропозиція запропонувати, щоб обласна державна адміністрація разом з селищною радою і з ними заключили тристоронню угоду.
Це ж ваша компетенція.
Не впутуючи обласну раду, у нас то важелі, які в нас важелі?
Меморандум.
Ми їм можемо тільки рекомендувати. А обласна державна адміністрація, в них є там управління земельних ресурсів, все, хай виїжджають на місце, розбираються, їх там екології, хай вони там їх мирять, хай вони там з ними розбираються.
100% ні.
Як ви рахуєте, правильно
Вони
Так, правильно.
питання?
підтримуємо. Вони поки не знайдуть комунікацію там між собою, нічого в них не вийде.
Так. Значить, ні, ну, ні, послухайте, вони між собою не домовляться. Ми вже тут бачили, коли вони приїжджали.
Все залежить від громади.
Но обласна державна адміністрація, маючи управління екології, управління земельних ресурсів, юридичний відділ, вони вийдуть на місце і приймуть виважене правове рішення.
Да.
Хто там прав, чи праві ті, які там не хочуть, чи праві ті, які купили, значить, виграли право, значить, на цю ліцензію.
А які виходи? А які виходи? Є закон України, є закон і підприємства, і закон люди.
Значить, висновок нашої комісії, Олег Григорович, я вибачаю, ще одну секундочку. Значить, висновок комісії пропонується таке: розглянувши звернення товариства «Спис Україна», комісія вирішила, підтримуючи економічний розвиток територіальних громад, однак, і зважаючи на завдання та функції органів місцевого самоврядування та державної влади, рекомендуємо Хмельницькій військовій адміністрації укласти тристоронню угоду про соціальне партнерство з товариством «Спис Україна» та Михайлюцькою сільською радою. Як ви думаєте?
Соціальне партнерство стосується діяльності підприємства, яке функціонує на території громади і певні, ну подивіться,
Ну дайте, будь ласка, спочатку депутатам сказати. Вибачте, будь ласка, ну спасибі вам.
це, мабуть, тест стосовно ну, функціональності і компетентності депутатів обласної ради.
Так, шановні депутати, що? Олег Григорович, ви, ваша думка.
Ну,
Правильно.
Моя думка, що має все залежати від громади. Як громада вирішить на яку співпрацю, так воно і має бути. Проти громади ніхто не має права йти. Це моя думка.
А хто має йти? А ніхто і не йде проти вас.
Якщо є якийсь господарський суб'єкт, він має домовлятися з громадою даного населеного пункту.
Ви мені скажіть, ви...
Оце єдиний правильний путь.
Значить, дивіться, ви тоді були, коли ми розглядали це питання?
Трошки щось помню, да.
Ну це на минулій комісії. Значить, йде мова про те, що просто-напросто ми В цьому спорі приймати участь, ну, не повинні, тому що у нас нема ніякої
Не повинні.
Погоджуюсь.
правових, ніяких правових, значить, прав у нас нема.
Да.
І важелі.
Наші висновки ніяких наслідків не будуть мати. Тому пропонується, щоб вони пропонують заключити тристоронню вкотре і оговорити, що повинні ці зробити, що повинні ті. Тобто це іменно, це будемо говорити як договір про соціальне партнерство. Ну, коли раніше ми приймали рішення, наша комісія, в тому числі, потім виносили на сесію і затверджували на право видачі ліцензії, потім на гірничий відвід. Зараз у нас ці права забрали, ми зараз до цього ніякого, ну, будемо говорити, наше рішення не потребується. Приймає міністерство, значить, в Києві, приймають рішення, минуючи нас.
І
Тому пропозиція, щоб їх якось, ну, звести принаймні разом і прийняти якесь рішення, запропонувати це зробити обласній державній адміністрації. Тобто, кому там вони доручать? Чи земельним ресурсам, там, чи
Чи подивіться, що вони дали для обласної ради як другий партнер.
екології. Що?
Що вони нам прописали, що рада має робити?
Да. Що має робити Рада?
Спільні інтереси. Зачитайте.
Представляє спільні інтереси територіальних громад сіл, селищ, міст та контролює виконання реалізації соціальної програми угоди за участю сторін, партнера першого, партнера другого.
Ну, соціально-економічний розвиток — це економіка адміністрації. Все.
Ну, безумовно.
Так? Хай всі ці питання там рішають.
Ми попробували, ми тоді з ними тут зустрілись, ви всі були, ми попробували якось це питання врегулювати, ви бачите, вони між собою не спілкуються, вони між собою не зустрічаються, вони між собою нічого там не пробують вирішити. І вони ніколи між собою не домовляються.
Є служба примирення. Служба примирення є регіональна.
То що пропонуємо?
Що?
Що пропонуємо?
Ми що пропонуємо? Ми пропонуємо, щоб запропонувати обласній державній адміністрації укласти з ними угоду тристоронню, обласна адміністрація, підприємство і громада, і вирішувати питання, маючи важелі і юридичні, і земельні у них там, і екологічні.
Громада.
Там же все питання в чому? Питання в екологічних проблемах. Тобто там дійсно дуже глибокий цей кар'єр, це 100 більше метрів глибиною. Значить, воно там попадає частково навіть на час села. Ми ж колись їм відмовили ще раніше, коли ми давали дозвіл, ми відмовили. А вони потім в Києві це питання вирішили вже, коли...
А гірничий відвід, коли приймали, чи хтось приймав, він якраз для того і є гірничий відвід, що коли є откоси, то треба, є ж знос, то треба передбачити, там, мабуть, передбачено, що
Там, де пане Григорій, Гаїті. То кар'єр, так?
Олег Григорович, розумієте?
переселити людей, надати їм житло, краще, лучше.
Відмовив.
Олег Григорович, дивіться, от за то йде мова.
а хто там суб'єкт очолює хто?
Обласна державна адміністрація може прийняти <coughs> рішення навіть там про відселення, виділити десь В другому місці їм запропонувати це житло.
Відомо? Хто?
Ну, кажу, ми обласна рада, що ми, наша комісія, що можемо? Ну, ми виїдемо на місце.
Ми нічого не можемо.
Що ми можемо, яке рішення прийняти? У нас нема повноважень просто, щоб вирішувати ці питання. Тому що просто людям не дурити голову.
Держава провела аукціон, вони виграли той аукціон, заплатили кошти державі за це все. Все, далі вони столкнулися з такими питаннями.
Мішенька, дивись, нам треба просто звернутися до Верховної Ради, я вибачаюсь,
А там Олег
Сережа, це
і запропонувати, що якщо йде зі сторони громади перешкоджання бізнесу, а там йде перешкоджання бізнесу, то там чий то город, чия то земля, там, пам'ятаєте. Нам треба якісь міри, як в державі працювати, як розвиватися.
Григорович, ви абсолютно.
Ми дали громадам все,
Олег Григорович, ми говоримо, Олег Григорович, послухайте, ми зараз говоримо про конкретну оцю конкретну, не взагалі.
хто ті громади? Громади. Та громада хоч одній людині помогла там.
Ми можемо звернутися, що треба поміняти цей закон. Взагалі будемо говорити, коли ми приймали рішення по всім цим справам, <clears throat> ми враховували думку і селищної ради, і громади.
А якщо там є чи власність, чи пай, чи ще щось земельна ділянка, то ж треба рахуватися з нею, чи ні? Вони мають домовитися.
Ми їх запрошували, ми враховували їхню думку.
Я знаю, ви б домовилися, я би домовився.
А як воно вирішується в міністерстві, там в Києві, понятно, їх
Вилучати, треба вилучати
Ну, але за згодою їхньою.
ніхто нікуди не кликав, прийняли рішення, визначили вартість,
Давайте згодою їхньою.
Якщо є державного значення об'єкт, а ліцензія також державного значення, то примусово
надали їм цю ліцензію, і ці мають там щось робити.
Надра належать українському народу.
виділяється земля сплошника, середня вартість, або йде
Це не те питання, що там десь елементи літія є.
Абсолютно правильно. Ні,
та собі стоїть і працює.
То
абсолютно правильно. І будемо...
Якщо людина там
що підставляти?
А?
там собі стоїть, то що? На плохо ставить?
Так, значить, шановні друзі, пропозиція все-таки запропонувати обласній
Ну що громада буде?
Адміністрація.
державній адміністрації вирішити це питання, значить, враховуючи всі обставини.
Адміністрація, да.
Понімаєте? Тому що, будемо говорити, ми тоді відмовили, бо частково треба зносити село. Для того, щоб був цей. А взагалі, по-хорошому, там 1,5 кілометра захисна зона ще, крім всього прочого. Тобто це взагалі це все село попадає туди. Вони не хочуть, вони абсолютно праві. Розумієте? Хоча це дуже такі серйозні, це графіти, серйозні копалини, це не пісок, не камінь, який є тут і є ще в другому місці, це такі унікальне родовище.
Міжнародне значення. Літій? Літій на першому місці.
Тому нехай на рівні обласної адміністрації, обласна адміністрація з Кабінетом міністрів на уровні держави нехай вирішує. Ну просто ми неодноразово минулі скликання, ви ж теж зверталися, даже, ми від комісії писали, від обласної ради навіть відповідь ніхто не давав. Тому пропозиція запропонувати обласній державній адміністрації вирішити це. Захотять вони ще нас залучити теж. Якщо вони захотять, ми долучимося. Виїхати там на місце, хоча просто ми виїдемо на місце, ми ж там нічого не вирішимо, ви ж розумієте. Так, покататись на Македоновича округ.
Нема других пропозицій? Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Так, всі за. Дякую, спасибі.
А це район який? Старий район, як оформлений?
Що?
Район.
Шепетівський район. Та ми ж, Георгій, ми ж були тут, ще ми ж, вони приїхали, там голова селищної ради, говорить, що вони не так зайшли, вони не так підійшли. Там просто стидно було слухати. Так, все, зустрінемо.